Доброго дня, шановні українці, мене звуть Ігор Швець, я журналіст, історик. З університетською освітою закінчив Чернівецький державний університет та відтепер мандруючий монах. Перший в сучасній Україні мандруючий монах з міста Сокиряни Чернівецької області. Сьогодні я знаходжусь в Сокирянському яру. І в Сокирянському яру я вам покажу криничку, яку заснували монахи Антонія Печерського. Так, родоначальника скельних монахів, родоначальника мандруючих монахів на Україні. Криничка давня, її до тисячі років, багато разів її перебудовували, але вона віднині, що саме характерно, служить людям. Уявляєте? Криничка з десятого століття, заснували її скельні печерні монахи мандруючі, які були у нас тут, в Сокирянському яру. Зараз її покажу, вона служить людям, тут дуже чиста кристальна вода, яку п'ють люди, які проходять по Сокирянському яру в цій місцині. Зараз я її вам покажу. Ви знаєте, ну от таке хвилювання. Тут були скельні монахи тисячу років назад, які принесли православну віру, вчення нашого Бога і Творця Ісуса Христа сюди, на північну Бессарабію, в ті далекі-далекі, як казав я, сива давнина. Подивіться на криничку, будете йти по Сокирянському яру, перехрестіться, помініть нашого Ісуса Христа добрим словом. А тепер я покажу вам криничку Божу. Ось подивіться, яка криниченька старенька. Тут така чиста джерельна вода. Вода мандруючих монахів, скельних печерних монастирів. Йдемо далі з Божою допомогою. Амінь.